Росіяни вбили молодого лікаря, який лише кілька днів працював на посаді. Сьогодні об одинадцятій десять ворожа армія обстріляла Херсон. Також поранена медсестра, за життя якої зараз борються медики. Росіяни атакували Харків. За ніч у місті було кілька прильотів. Усі в середмісті, у густонаселених районах. Один з дронів зруйнував два поверхи гуртожитку. Також вдарили по приміщенню навчального закладу в Салтівському районі і спортивному об'єкту в Шевченківському. Поранений охоронець. Минулої доби російські військові обстріляли тринадцять населених пунктів Донецької області. У Зоряному Курахівської громади двоє людей загинули. Авдіївка зазнала танкового обстрілу, є влучання на чотирьох вулицях. У Нью-Йорку внаслідок авіаударів пошкоджені тридцять п'ять будинків та інтернат. Російські Д Р Г намагалися перетнути кордон на території Чернігівської області. Наші прикордонники побачили їх через тепловізори. По чотирьох озброєних окупантах відкрили вогонь. Це змусило їх відійти назад. Тим часом Москву знову атакували безпілотники. Невідомі дрони повторно прилетіли у будівлю Москва-Сіті. Як повідомляли минулого разу, саме у цьому приміщенні розташовані одразу кілька офісів російських міністерств та держустанов. Ну і Міноборони Росії заявило про відбиту атаку морських безпілотників, які нібито цілилися по патрульних кораблях «Сєргєй Котов» і «Васілій Биков». Про подібне звітують, до слова, вже не вперше. Корабель «Сєргєй Котов» виконує завдання щодо контролю судноплавства, що означає його участь у блокаді українських чорноморських портів.